Здравствуйте, друзі! Сьогодні розберемо дуже цікаву колізію. Навіть, чесно кажучи, таке в голову не вкладається, але є реальністю. Отже, пан Семенюк все своє трудове життя свідоме провів у рідному селі Пороги Ямпільського району. Там у свій час керувала е, його мати рідна. Потім, коли колгосп загнувся, в його межах е, став, постав кооператив сільськогосподарський. Мама його очолила той кооператив і керує ним, здається, до сьогоднішнього часу. Ну, а син там у тому, в межах також того простору, так би мовити, колишнього колгоспу і теперішнього кооперативу, був дільничним міліції, ну, часів Януковича і інших часів. Ну, не так уже і довго, але досить тривалий час він захищав, перш за все, свої власні статки, мамині статки, родичів статки і всіх інших уже односельців е, в цьому, так би мовити, просторі. Добре, все було б добре, може би він і до сьогодні там був. Але от були минулі вибори до, до місцевих рад, ви знаєте, які то були вибори. І до, на цих виборах ішов такий собі колишній начальник райвідділу поліції, міліції, точніше, Сергій Іванович Гаджук. Ну, людина, яка в піковий час нашої революції на Майдані офіційно була начальником міліції. А міліція, як ви розумієте, на той час підкоралася кому? Звичайно, президенту Януковичу.
І ось так вийшло, що вибори звели, ще зблизили більше цих дві особи, і вони перемогли на виборах. Гаджук став, врешті-решт, головою, а Семенюк, який був дільничним, як я вже казав, секретарем міської ради. Ну, деякий досвід місцевого самоврядування у нього таки був, бо він не тільки дільничним міліціонером трудився в селі Порогах і навколишніх селах, а й був сільським головою. Сільським головою цього ж самого, цих самих Порогів, там Добрянка, ще там якась Франківка входить туди. Оце він був сільським головою. Оце такий досвід він мав, але стаж, трудовий стаж міліціонера на цій виборчій посаді в нього йшов. Він йшов, йшов, він там працював сільським головою, знову ж таки в просто, на просторах маминого, так би мовити, кооперативу, от, колишнього колгоспу. Він е, очолював ту сільську раду. Ну, і так виходило непогано. І мама була задоволена, і він задоволений. Чи всі були задоволені селяни, я не знаю. Але, але так вони жили. І тут, як я вже казав, почалися вибори при, е, і прийшов до, до влади в Ямполі міський голова, колишній начальник міліції Гаджук. Звісно, йому потрібно, потрібна була також простір великий, велика О Т Г. І він, за виключенням тільки одного села, Вітрівка, зберіг у цій великій О Т Г весь практично колишній Ямпільський район. Все. Є де керувати, є де. Не будемо зараз уточняти, які економічні та інші соціальні показники цієї О Т Г, якою керують два мента.
Екс-мента. Ну, менти це є різні. Одні менти воюють зараз під Торецьком, на інших напрямках фронту героїчно воюють. Є такі, що поскидали форму поліції, одягли піхотинську форму і піхотинцями воюють го-го як. А інші є також, які, ну, в інших підрозділах навіть командують великими підрозділами армійськими. Так що це слово «менти», воно хай не ображає когось. Менти бувають різні. Різні бувають менти. А от є ось такі менти, як оцих два. Місяця приблизно півтори, ну, можливо, менше трошки. У них там, у Ямпільській міській раді, сталося таке. Раптом і на сесії міський голова Гаджук заявляє депутатам, мовляв, ось у нас ще є одне питання до розгляду про заяву нашого секретаря міської ради. Він цією заявою просить, щоб ми його звільнили з посади місько, е, секретаря міської ради. Ну, ви розумієте, секретар міської ради – це вся технологія, весь документообіг міської ради, це скликання сесій, це, це колосальна робота на ньому. І ось цей міський голова каже, ось він подає заяву і хоче від нас звільнитися. Ну, зрозуміло, якщо звільняється така людина, депутати, а їх там двадцять шість, мають занепокоїтися. Ну, що сталося? Ну як? Мало початися обговорення даного питання. Чому цей такий молодий, такий м, з двома вищими освітами, юридичними чоловік, чому він нас покидає, так би мовити? Що ми йому таке погане зробили? Чому ми, мовляв, депутати, йому не підходимо з цією нашою міською радою? Одним словом, мало би бути обговорення кандидатури На звільнення, так би мовити, за власним бажанням. Ну чому? Тому що вони ж надіялися на нього, вони ж його обирали, надіялися, що він їх не залишить саменьких, без двох вищих освіт. От там різні люди є. А він раптом, а він виходить на трибуну і каже: дякую вам, мовляв, колеги, за співпрацю з вами. Вона була плідною, то і все. І таким тоном говорить, наче він вже йде на фронт, на передову, там, де менти захищають Торецьк, інші міста, де не на життя, а на смерть йде. От, ну, тим більше обговорення мало бути, ну, серйозним. А може ти, тобі зарплати не при розрахунку зараз не виплатили чи не бажають зразу виплати, а, а тобі ж треба дитині залишити одні, другі, якусь, якусь допомогу фінансову. Може тобі допомо- допомогти, бо ти ж ідеш на війну, очевидно, ну так логічно мали би мислити депутати. А може в тебе каски нема, може бронежилета нема, може ще чогось, може тобі тепловізор купимо. Ти ж був, Боже мій, майже три роки ти був, чи більше, секретарем міської ради, ти нас очолював, власне. Мали би бути так, такий, ну, такий діалог. Але замість того ці депутати жодного обговорення, і в залі така, знаєте, посмішка якась. Там, там, там. Начебто всім, всім все, все ясно. А що ж ясно? Людина прощається з вами і йде з посади. Де ви таке бачили з такої хлібної посади? Покажіть мені ще в Україні такий приклад, що добровільно, без кримінальної справи, без, без посадки в тюрму. Секретар міської ради добровільно йде з міськ... з цей, в розгар війни, з посади. Я такого навіть у мирний час не пам'ятаю. Правда, був один такий випадок, це із самим Гаджуком, але ми не будемо за те говорити, бо часу на двох немає.
Ну, і одним словом, так попрощавшись, він пішов. Не було його цілий місяць. І ось вчора чи позавчора, на днях, була в них так звана шістдесят друга сесія, ну, через місяць. І також спочатку йде, там довго говорить цей Гаджук, розказує про величезні здобутки О Т Г, про, ну, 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 про неймовірне щось. Хоч ми бачимо загальну статистику О Т Г по області, це може будь-хто відкрити в Гуглі та й побачить, як, які тут звершення, а звершень немає таких особливих. Але він говорить, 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 коли вже наговорився скільки, скільки хотів, бо ж хто там, хто там посміє регламент, про регламент йому щось сказати. І каже, а ось в нас є таке бажання, ну, це я своїми словами передаю, але там, там ще, ну, ну так, так було сказано, що ну, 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 анекдотично просто. Що ось ми вирішили, як же ж це нам працювати без секретаря. Нам треба обрати секретаря. А, а в депутатів мало закрастися зразу запитання. А чому ми чекали аж ці, цілий місяць, щоб обрати секретаря? А хто в цей час цими всіми документами секретаря там правив, хто це все ці всі це до сесії готував і хто, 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 хто? Його ж не було місяць. Мала би йти дискусія і обговорення, чи взагалі, чому взагалі ми аж через місяць обираємо. Не було нічого. І знову ця посмішка. Там, там, там по залу. І він каже, я пропоную, Гаджук каже, я пропоную на цю посаду того ж сам, самого Семенюка, який місяць тому звільнився. Ну, тут ще би більше мало б закипіти обговорення, мали би встати окремі емоційні депутати і стали би, мали би розмахувати руками, от так, як я, і вимагати пояснень. Як це? Ми його відправляли на фронт, ну, так ми були переконані, що він йде батьківщину захищати. А де ж він, так би мовити, вибачте за грубе слово, шлявся цілий місяць? Хай розкаже, що він, де він був цілий місяць.
А Гаджук каже, та він можна вважати, можна вважати, що він був у місячній відпустці. Як у місячній відпустці, то покажіть його заяву, що прошу надати мені місячну відпустку. А такої заяви немає, є інша заява, прошу звільнити. А Гаджук тут переводить в таке, знаєте, напівжарти. Ну, та він був у місячній відпустці, але без нього, ну, неможливо нам працювати. Ну, і ставить е, на голосування. І ні в кого з цих депутатів двадцяти, які там були, не виникало, не виникнуло питання, а за що ж ми голосуємо? Як же? Він же ж нас принизив, ми ж не знаємо, де він був місяць. А може він дійсно був на передовій? Може він поранений, може він контужений. Може йому зараз потрібна якась медична допомога, психологічна. Ну, місяць його не було. Мовчать і лиш пересмішкуються. Все, створюють е- лічильну комісію, очолює її така депутатка Петровська. Я не пам'ятаю, скільки її років, вже дуже багато. Вона багато е, років була міським головою. Ну, ви розумієте, що то були за часи і при ній, і, як, і яка то була. Тому їй довіряють очолити цю лічильну комісію. Іде, іде голосування. Підрахували голоси. Виходить вона на трибуну і каже, ось ви знаєте, я вас зараз, знаєте, така, і так інтригуючи дивиться на зал, наче, наче зараз буде все ясно, наче зараз все зрозуміють усі, чого він пішов, де він воював, чи що з ним було, чи який він інший героїчний поступок зробив за цей місяць, що його не було. От. А вона каже, ну, одним словом, не буду говорити там скільки. Одним словом, вона оголошує, що за нього проголосували сто відсотків присутніх депутатів на сесії. Все. Проголосували. Він йде в президію, сідає в, поруч із міським головою, колишнім своїм начальником райвідділу міліції. Вони два міліціонера, екс-міліціонера сідають, і доля у них така спільна, наприклад, щодо виходу на пенсію, там того і того, дуже по, по, схожа. Хоча, ну, мені так здається, а можливо вам здається, що вони різні. Мені здається, що вони як сіамські близнюки. Але ви можете з цим не згоджуватися. От він сідає поряд з Гаджуком. Гаджук, цей міський голова, розказує, що от пан Семенюк така незамінима особа, ну незамінима, і він, так би мовити, не може мене на півдорозі чи серед дороги лишити. Він повертається назад, про громаду нічого не говорить, що він громаді потрібен, що громада ж про нього нічого не знає, чого пішов, що робив також місяць, де шлявся, грубо кажучи, вибачте мене. От. Громада про це нічого не знає. А цей каже, ну він же мене не залишить, йому ближче його сорочка до тіла, ніж інтереси громади. Ну, говорить, говорить, хвалить його, той поруч сидить. Ну, вже треба сесію закінчувати. І той просить Семенюк слова. І каже, слухайте, мене аж захитало від того, що він сказав. Буквально одне речення. Прямим текстом я не можу згадати зараз, але смисл добре пам'ятаю. Він каже, дякую вам, що ви мене обрали. Тут місяць тому дякував, знаючи, що він їх дурить, бо ж він не назавжди йшов. Дякую за співпрацю, що ми працювали, що я, а тепер я йду від вас, проголосуйте, щоб мене звільнити. А тепер уже він говорить про інше, що дякую, що ви мені дали довіру, що ви за мене проголосували. І далі каже, а тепер я з- з- е, напишу заяву у Національну поліцію Про що ти напишеш заяву в Національну поліцію? Виник, повинно було виникнути запитання. Про що? Про те, щоб нас Національна поліція притягнула до е, карної відповідальності, як е, організоване злочинне угрупування, чи навпаки, щоби Національна поліція нас заохотила якимись преміями за збереження правопорядку в місті і так далі. Не пояснює нічого. Але каже, я заяву напишу в Національну поліцію. Незрозуміло. Він заяву напише в Національну поліцію. Ну. І далі виникає у нас з вами таке питання. Ми знаємо законодавство. Не всі люди абсолютно тупі. Є, звичайно, такі тупуваті, але ж не всі. Закон каже, законодавство каже, що так, ти можеш звільнитися з посади, і депутат може так само, написав заяву депутат, все, по добрій волі пішов. І ти, а ти і депутат, і функціонер. Функціонер. Тобто ти людина, яка виконує і державні функції, тобто е, не тільки місцевого самоврядування, а делеговані тобі державою також відповідні державні функції. Ти можеш, але трудове законодавство вище всього. Ти можеш, права людини вище всього. Ти можеш написати, ти мав право написати, що я йду від вас, я, це моя добра воля. Так, так. Ніхто тебе не заперечував. Іди. Але тепер маємо розібратися. Ким ти сиді, от проголосували за тебе, так? І ти зразу пішов у президію, в керівний, так би мовити, орган, в правлячу президію, сів поряд з головою, і ви двох стали вести сесію. Фактично. Але ти ще на той час заяви, як сам ти ж признався, ще в поліцію на звільнення ти не давав.
Поліція ще теоретично не знала, що її працівник зараз сидить і управляє сесією місцевого самоврядування. А закон про місцеве самоврядування і про державну службу, і Конституція каже про те, що державні службовці не можуть, не мають права вмішуватися, керувати місцевим самоврядуванням. Бо воно того і називається місцеве самоврядування, а не держава. Розділення властей є державна, місцеве самоврядування, яке передбачено в Конституції. Усе. Але ніхто із цих Богача, оцієї самої Лідії Михайлівни і інших цих депутатів не став і не сказав: хоп, а ви ж, а ти що, ще не подав заяви? Ти про яку заяву нам тут кажеш у Національну поліцію? Ти що, там служиш? То якщо ти там служиш, то зараз, сидячи тут у президії, ти порушуєш чинне законодавство грубе. Ти підводиш, грубо кажучи, і поліцію, яка мала би стояти на букві закону, і нас, місцеве самоврядування. Бо ти, ти функціонер уже, ти вже виконуєш функції, але одночасно, всупереч законодавству України, ти і виконуєш функції міліціонера, поліцейського, бо тебе за наказом з поліції ще ніхто не звільняв. Ти зараз, ми тебе вже обрали, уже з цього моменту тобі нарахування грошове у нас іде, і там в поліції також іде. Бо ти не звільнений, і, і ми, депутати, не знаємо, чи підпише цей рапорт, чи твоя ця заява підпише генерал, який тебе брав ось на цей місяць на роботу. Ти ж цього генерала також підвів. Генерал же ж має, мав би тоді сказати, коли ти йому, а я думаю, що він так і сказав, приніс цей рапорт, що прошу мене поновити, так би мовити, у ваших поліційних рядах, то генерал мав би сказати: слухай, в мене нема таких вільних дуже посад, окрім того, що на фронт, будь ласка, в лють іди, чи ще кудись іди. У мене дуже напружений час. Все, чи туди, чи туди, але найперше він мав запитати: а ти куди хочеш, куди, чого ти повертаєшся?